Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: комісія з оцінки фінансово-господарської діяльності визнала задовільною роботу «Енергоатому» у першому півріччі цього року. На ХАЕС відбулося засідання постійно діючої комісії з контролю за виконанням колективного договору. На майданчику Хмельницької АЕС тривають конкурси серед молодих спеціалістів підприємства. На Хмельниччині відбувся благодійний захід на підтримку військового шпиталю. Працівники ХАЕС – срібні призери благодійного заходу Energy Sprint Triathlon. Про це та інше у продовженні випуску. В АТ НАЕК «Енергоатом» відбулося засідання комісії з оцінки фінансово-господарської діяльності товариства. Участь у ньому у режимі відеоконференції взяли також провідні фахівці та керівники відокремлених підрозділів та філій компанії. Генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра зазначив, що за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року колектив Хмельницької АЕС успішно виконав виробниче завдання з генерації електроенергії та оптимізував тривалість планово-попереджувальних ремонтів, попри виклики воєнного часу. Колектив ВП ХАЕС продовжує активну роботу з підготовки до осінньо-зимового періоду. Члени комісії заслухали звіти керівників та визнали їхню діяльність задовільною. Попри виклики військового стану, «Енергоатом» продовжує якісно працювати, виконуючи покладені на нього завдання. На Хмельницькій АЕС відбулося засідання постійно діючої комісії з контролю за виконанням колективного договору, до складу якої входять представники трудового колективу та адміністрації підприємства. На засіданні заслухали звернення генерального директора філії Андрія Козюри щодо питань, які виникають в роботі підприємства, а також розглянули виконання колдоговору компанії та додатків до нього за перше півріччя поточного року. Заступник генерального директора з персоналу Костянтин Кічан надав присутнім інформацію щодо виконання положень даного документа, який у підсумку було визнано виконаним у повному обсязі. За сім місяців поточного року філією ВП «Хмельницька АЕС» до місцевого бюджету перераховано понад двісті дев'яносто три мільйона гривень, що на двадцять один мільйон гривень більше від запланованого. Зокрема, у липні до бюджету Нетішина надійшло майже п'ятдесят сім мільйонів гривень. Хмельницька АЕС активно працює над покращенням якості надання комунальних послуг, надійності та ефективності мереж у місті супутнику. Теплову енергію, гаряче та холодне водопостачання і водовідведення отримують понад тринадцять тисяч абонентів. Тривають роботи з ремонту та підготовки мереж до подальшої експлуатації. В енергоремонтному підрозділі Хмельницької АЕС відбувся конкурс профмайстерності серед слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування. За звання кращого за професією змагались п'ятеро молодих працівників віком до тридцяти п'яти років. У результаті найкращим виявився Орест Шпарук, який посів перше місце із загальною сумою балів сто дев'яносто. Другий результат показав Вадим Парай, третій – Антон Коберник. Конкурс професійної майстерності щороку проводиться серед працівників різних спеціальностей та професій АТ НАЕК «Енергоатом».
Участь у таких заходах, а особливо підготовка до них, допомагають молодим працівникам компанії не тільки поглиблювати теоретичні знання, а й підвищувати рівень фахової майстерності. Колектив ХАЕС продовжує надавати підтримку Збройним силам України. Від початку повномасштабного вторгнення працівники атомної електростанції систематично перераховують кошти на закупівлю необхідних засобів та обладнання для військових. Цього тижня, серед іншого, волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» для захисників було придбано військове спорядження, запчастини для ремонту автомобілів, комп'ютерну техніку, інструменти, приціл нічного бачення, тепловізійні прилади, шини для військової техніки та детектори дронів на загальну суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. В Маліївцях на території маєтку Орловських відбувся благодійний ярмарок на підтримку Хмельницького військового шпиталю, у якому взяли участь працівники ХАЕС разом із родинами. Благодійний захід був проведений за ініціативи Сергія Гамалія та підтримки Хмельницької обласної військової адміністрації. Гості свята мали можливість доторкнутися до культурної спадщини краю, відвідати музей, ландшафтний парк, поспілкуватися з відомими особистостями та придбати продукцію місцевих крафтових виробників. Захід об'єднав громади Хмельниччини, благодійників, відомих культурних діячів та усіх небайдужих навколо єдиної мети – допомогти нашим захисникам. Дітям були організовані різноманітні майстер-класи та розваги від відомих подільських майстрів і мистецьких закладів. Благодійний захід у Маліївцях об'єднав жителів Хмельниччини навколо підтримки ветеранів та вкотре довів – ми сильні, коли разом. І до новин спорту. Працівники ХАЕС – срібні призери благодійного заходу Energy Sprint Triathlon. Благодійний спортивний захід на підтримку Зе Ес У відбувся на базі реабілітаційного оздоровчого центру «Біле озеро». Спортсмени поетапно змагалися у трьох дистанціях – плавання, велогонка та забіг. Загалом участь в індивідуальному заліку та естафеті взяли понад сто учасників з різних куточків України. Команда ХАЕС, до якої увійшли працівники підприємства та мешканці Нетішина, показала достойні результати, посівши друге місце у командному заліку серед філій АТ НАЕК «Енергоатом». На п'єдестал пошани піднялися Вадим Місько, Майя Боровик, Денис Гордєєв та команда Dream Team. Марія Харитоненко перемогла в абсолютному заліку серед жінок та стала найшвидшою працівницею «Енергоатому». Зібрані кошти у сумі понад вісімдесят п'ять тисяч гривень будуть спрямовані на допомогу військовим. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!